Всіх вітаю, друзі! Цей день настав. Нарешті, нарешті я куплю собі CLS. Я вже все підготував, братва. На балансі у нас вже 25 мільйончиків. Зараз ми знаходимось біля автосалона Люкс. І тут зараз ми купимо нарешті нашого банана. Нашого першого банана, братва. Особисто я вже дуже давно хотів купити цю машинку. Чому? Тому що додали пак зовнішнього тюнінгу, і я коли його побачив, і я просто був в шоці. Ну, типу, приємно здивований, мені дуже сподобалось. Тож, братва, не будемо тягнути, відразу залітаємо в салончик і купуємо цю ракету. Так, шукаємо наш мерседесик. Це він? Це не він, це Єшка вообще. А де наш мерседес? Ось він, братва, ось він, цей красавчик. Просто. Залишимо поки в білому кольорі, якщо що, я потім перефарбую, братва. Коштує він 5 мільйонів 586 тисяч, тобто майже 5,6, клас авто D. Що я можу сказати, братва? Зовнішній тюнінг буде красивий, тому далі все побачите. Купуємо цю тачечку. Уф, сюди. Все, братва, мрії трошки потроху збуваються просто. Це Лесік на базу. Блін, ну виглядає він навіть в стоці Так, а що тут по салончику? Так, мені щось якийсь підлокотник тут вперся трохи в голову. <laughs> Ну нічого, то таке. Виглядає він в цілому, братва, непогано, навіть в стоці, але ми зробимо його набагато красивішим. Зараз спочатку ми їдемо заміряти, як завжди, максималочку. Тож нам потрібна якась буде пряма зараз. Ну, тут у нас якраз є пряма до тюнінгу. Зараз ми вийдемо на трасу і заміряємо. Ну, я вам скажу, що керується він непогано, навіть в стоці. Набирає теж плюс-мінус бадьоро. Не ідеально поки що. Але потім, я думаю, що буде летіти прям будь здоров. Так, 250. 250 є. Мені вже подобається, вже непогано. 270. 200. Він їде більше, ніж 270. Він і далі набирає. 274. 277. 280 буде? 280. Все, походу 280 максималка. Слухайте, непоганий результат. Але дуже-дуже повільно набирав він 280. Але такі детальки, як я поставлю, я думаю, що зроблять його більш бадьорим. Плюс я ще дістав свої детальки, які в мене лежали там в запасі, те, що залишилось з минулих тюнінгів, то це нам дасть змогу підтюнути його більш краще. Я надіюсь, що в мене там щось залишилось цікаве, але це не точно, тому зараз побачимо.
Їдемо, їдемо. Братва, спочатку я зроблю зовнішній тюнінг. Я дуже довго цього чекав, тому спочатку, братва, буде зовнішній тюнінг. Все, ми вже залетіли, вибираємо зовнішній тюнінг, і тут просто все є. Задній бампер. А давайте дивитися. Ля карбончик. Ось такий. Слухайте, мені поки навіть не зрозуміло, який ставити. Сток ось так. Давайте спочатку спереду подивлюсь. Задній, передній бампер. Ух ти, йолки-палки, такі є. І тут є брабус. Я не знаю, братва. Цей, в принципі, доволі теж непогано виглядає. Непогано. Така решіточка є. Ну, це стокова. Такий і ось такий. Братва, я хочу залишити брабус. Реально хочеться чомусь брабус зробити собі. Тим паче, треба буде перефарбувати, щоб не було білого кольору, скоріш за все. І нам він ідеально підійде. Тож давайте йдемо далі по порядку. Давайте все ж таки виберемо якісь задні, подивимося, який нам краще буде підходити. Такий чи такий. Я думаю, що ось такий, напевно. Давайте такий. Так, продовжимо. Капотик. Капотик, що у нас тут такі варіанти є? Ось така решіточка або карбон. Ну, карбон, братва, це трошки буде колхозп на таку машинку, тому залишимо тільки решіточку. Глушник. Цікаво, цікаво, що тут по глушнику? Ого, аж 4 варіанти. Ось такий, ось такий і ось такий. Ну, ми, напевно, оставимо ось четвертий, я думаю, що. Да, братва, четвертий якраз вписується ідеально сюди просто. Окей. Спойлер. Тут навіть спойлер є, прикольно. Ну, тут маленький карбоновий спойлер, тому ми можемо його, в принципі, спокійно залишити. Він нам зовсім не заважає. Так, бічні спідниці. Три варіанти, ніфіга собі. Так, перша ось така, друга карбонова і третя ось така карбонова. Блін, я навіть не знаю, якщо чесно. Ну, напевно, карбон, братва, напевно, карбон, але не такий, а ось такий, тому що там у нас все є, в принципі, вже. Тут у нас карбончик, спойлер карбончик. Ну, спереді карбону нема, до речі. Так, і дах. Що у нас на даху може бути? Ага, і на даху може бути карбон. Ні, братва, я залишу сток. Сток залишу, тому що не хочу цього всього. Ну все, братва, начебто я тут по всьому пройшовся. І зовнішній тюнінг у нас доволі виходить бюджетний. 366 520 гривень. Це дуже дешево, як на мене, для такої тачки. Я думаю, що кожен зможе собі це дозволити. Так, придбати. Єсть. Так, ну що, братва, тепер перейдемо до солоденького. Зараз будемо крутити детальки. Відкриваємо внутрішній тюнінг, і як ми бачимо, у мене тут є якийсь запас деталей. Але як ми бачимо, що вони всі максимально жахливі. Це не те, що мені потрібно від слова зовсім. Перші, другі, трішечки третіх є. Ну, єдине, що тут можна зараз поставити, це шини, але я поки не буду ставити, можливо, нам випадуть краще. Так що, братва, давайте, в нас є 19 мільйончиків. Будемо крутити зараз деталі на D-клас.
360 тисяч коштує кейс. Це, блін, капець як дорого просто. Тому почнемо по 5 штучок і будемо крутити R і F-ки. R і F-ки. Або, хоча, давайте перші F-ки. Погнали. Шини перші, понятно. Відкриваємо далі. Гальма, підвіска, трансмісія. Чіп! О, господі! Єбать, нам повезло тільки що, мужички. Нам випав чіп F. А це ж імба. Це ж імба начебто. А ну зараз подивимось. Так, я хочу подивитися. Так, чіп F дає 2613, чіп X дає 26,2. І цей 13,8. Це просто топовий чіпак випав, братва, на цю тачку. Офігеть, тепер ерочки давайте. Так, трансмісія перша понятна, шини третя понятна, другі понятно, турбонадув. Шкода, шкода, що не п'ятий, але четвертий теж для початку непогано. І шини перші. Так, ну все, тепер нам треба ще більше ерок крутити. Так, погнали, ще п'ятерочку. Турбонадув 5! Та ти шо? Нам ще трансмісію треба четверту, і це буде вообще просто відвал башки. Офігеть просто. Двигун. Ну, двигун, блін, шкода, шкода. Двигун нам треба X або F, але все одно, якщо буде R, то вже, ну, буде R, що зробити? І третій двигун випав. Окей, далі давайте. Просто 5 кейсів майже 2 мільйони коштують, я в шоці. Чіп, понятно, понятно, понятно. Вообще нічого не дало, представляєте? А давайте закупимо 10. Такс. Такс. А де деталі? А деталі сьогодні будуть падати? Трансмісія п'ята випала. Блін, шкода, що не четверта. Але дякую на те. Блін, за 10 кейсів всього-навсього одна випала п'ята деталь. І більше нічого толкового. Давайте ще 5. У нас залишається тим часом вже 8 мільйонів, братва. Двигун. Блін, ще один двигун, я в шоці. О, шини. Шини це непогано. Непогано. Пам'ятаєте, я казав спочатку, що, можливо, нам випадуть краще? Ось, будь ласка. Нам не впала взагалі ні разу ні підвіска, ні гальма. Тобто, а нам це все потрібно. Трансмісія ще одна. Це якесь читерство. А ну давайте ще 5. Боже, у нас залишилось 4 мільйона 600. Я в шоці. Ну. Блін, це капець просто. Скільки зараз було грошей потрачено? Ми вже потратили 15 мільйонів, і все, що ми маємо, зараз давайте встановимо, до речі. Подивимося, що нам не вистачає. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Це поки все, що я можу поставити, фактично. Три деталі в нас. Три деталі, братва.
Три деталі. Але нічого, нам треба, виходить, що? Трансмісія, якщо що, в нас є п'ята, але це таке собі, якщо чесно. Да ладно, що робити, братва? Крутимо до кінця вже, нам треба побільше ерок вибивати по факту. Тому що з X або F нам потрібен тільки двигун, все інше в нас вже є. Тоді R-ки тільки. Блін, дай мені, будь ласка, щось таке крутеньке, крутеньке. Підвісочку хоча б можна, ілі гальма. Шини. Та йовки-палки, одне й те саме, братва, одне й те саме. Все, братва, закуповуюсь на останні 7 кейсів. Ерки, будь ласка, не підведіть. Останні 7 кейсів. Давайте мені щось толкове. Двигун, блін, да не потрібен мені той двигун, дайте мені щось інше. Гальма дайте п'яті, підвіску дайте п'яту. Шини. Два кейса. І останній, братва. Боже, це такий жах просто, братва. 19 мільйонів потрачено було на тюнінг, і все, що ми маємо, це ми можемо встановити двигун зараз ось цей, трансмісію, і нам потрібні ще гальма і підвіска. Як ви бачите, гальма в нас є тільки третього рівня. Підвіска є також третього, але вона щось дуже багато їсть всяких приколів. А хоча я бачу, що вона буде все одно краще, чим та. Підвіску давайте тоді поки що не ставити. Хоча, пофіг, ставимо. Ставимо відразу, хай буде третя. На жаль, друзі, трошки не вистачило нам. Трошки не вистачило. Я думаю, що ще мільйонів 5-10, і ця птачка була просто ідеальна. Але, на жаль, нам не вистачило. Ну нічого, братва. Теж непоганий виходить такий, я вам скажу, бананчик. Давайте подивимось колір кузова, скільки коштує взагалі. 583 тисячі. Ну, в принципі, непогано, недорого. Зараз поїдемо, братва, я загружу собі вініли і поставимо ще якийсь крутий вініл. Але все одно, все, я вже не можу терпіти, братва. Давайте, давайте зараз. Йо-моє, це він гуде. Непогана тачка. Я вже відчуваю, що він рве просто з місця. Зараз... Уф, блін, дуже швидко, дуже швидко. Зараз станемо напряму і замірюємо максималочку. Так, ну що? Готові? Давайте, 3, 2, 1. Поїхали. Так, бачу. 300 вже є. 378! У мене Урус їде менше. 378. Офігеть. Я в шоці, братва. Це ракета просто, вона так вжимається.
Нам насправді ще замінити пару деталей і буде ще крутіше. Реально буде ще крутіше. Все, їдемо зараз тоді. Все, їдемо тоді зараз додому, я візьму пару вінільчиків, зараз ми поекспериментуємо, можливо, щось зробимо, якусь красуню. Так, що в мене тут по вінільчикам, братва? Ну, як будто би можна щось таке накинуть, красиве замутить. Давайте подивимося, що ми можемо зробити тут. Так, давайте спробуємо новий накинути, глянемо, як воно буде виглядати. Там. Візьмемо щось ось таке, спробуємо, ще таке спробуємо. Будемо зараз експериментувати, щоб вийшло щось цікаве. Ну, я навіть не знаю, ну молнія, ні, молнію не будемо, це дуже непідходяща темка для такої машинки. Треба сюди щось таке, типу, солідне. Та й все вроді, братва. Я думаю, що це, в принципі, все. Сюди більше нічого такого не впихнеш. Хіба що плівку ще приміряємо. Все, летимо. Зараз подивимося ще іншу морду, братва. Я щось трошки так думаю, що вона нам, можливо, навіть і більше підійде. Ну, точніше, передній бампер. Я думаю, ви зрозуміли. Блін, ну розганяється він просто як ракета. Сюди ще пару деталей переробить, і це буде така імба. Йолки-палки. Тут серйозний заміс.
Шановний, з автомобілю виходимо негайно. Останнє попередження. Ой!
У, він вийшов з гри. Понятно. Так, все, залітаємо. Давайте зовнішній тюнінг. Передній бампер. Ось цей варіантик. А давайте поки поставимо цю морду. Зараз давайте виїдемо. Все, виїжджаємо. F12. Дивимось на цю ракету. Слухайте, ну як будто ця краще. Напевно, ця буде, братва, трошки ліпше. Хоча та теж непогано. Ну, братва, це коштує недорого, тому ми зможемо це комбінувати і міняти. Поки залишаємо собі цю. Давайте накинемо якийсь перший свій вінільчик, подивимось, що нам тут може підійти. Ідеально чи не ідеально. Так, ну виглядає, якщо чесно, то жахливо. Якщо чесно, виглядає <laughs> жахливо. Щось воно таке все то туди, то сюди. Тут взагалі жовтий бампер. Ну, братва, це нам явно не підходить. Окей, знімаємо. Так, тепер ми можемо зараз спокійно накинути ось такий вінільчик.
Подивитись, як виглядає. Ну, якщо чесно, то теж не дуже, як на мене. Виглядає взагалі не дуже. Дуже панти, дуже панти. Окей, тепер ось такий давайте спробуємо. Теж як якась зміюка, ящериця, коротше, братва, вообще не підходить. Що, невже тільки зелена плівка спасе цю ситуацію? Зелена плівка прикольна тим, що неї можна розтягнути, і вона буде працювати як самий дешевий перекрас. До речі, зелений він виглядає нічого так. А нічого так зелений виглядає, да? А давайте залишимо зеленим, братва. Вибачайте, але я залишу. Так, ми забули саме головне, це рівень тонування. 100%, 99 тисяч придбати. Фари, фари, фари. Цікаво, скільки коштують колір фар? Ну, десь 500. Да, 500 тисяч. Я поки фарбувати не буду, братва. Я люблю стокові більше фари, якщо чесно. Так, що, зелена плівочка накинулась? Чи назис? Блін, ну вже має вигляд. Нам в ідеалі, братва, потрібно ще якийсь номер крутий зловити. Або купити. Зараз поїдемо на заправочку, сотим заправимося, заміряємо ще раз максималочку. Можливо, буде швидше. Сотий заправляється. Блін, ну реально, блін, короче, братва, я щас вам політаю, і ви мені тільки скажіть, що він вам не подобається. Бамс. Просто, ну ракета, братва. Реально ракета. Просто офігенний CLS банан, який їде дуже швидко. І може їхати ще швидше. 378. Просто так швидко, так легко. І при цьому всьому тачка виглядає дуже по-діловому. І спортивно, і ділова водночас. Ну, братва, це імба. Це імба. Я думаю, що після цього відосу багато хто захоче собі купити, зробити такого CLS-ика. Але, як ви бачите, на це потрібні гроші, якщо самому крутити. Але, братва, знову ж таки, це такий рандом, що вам може повести набагато краще, чим мені. Блін, ну як же ж він виглядає, йолки-палки. А ну дайте я загляну на картку, можливо, у нас там є гроші, то ми зараз поїдемо швиденько ще номери покрутимо. Так, 540 тисяч небагато. В принципі, можна спробувати поїхати на 540 тисяч покрутити. Тож їдемо в Дніпро. Так, зняли гроші, 600к є, братва. Ну давайте покрутимо. Можливо, нам щось випаде красиве. Я якось крутив, братва, так мені як насипало, коротше, 5 п'ятірок упало, щоб ви розуміли. Там такий чиназис був на стрімчику. Кажу, 5 п'ятірок, 4 п'ятірки випало підряд.
І, на жаль, братва, на жаль, у нас гроші вже закінчуються, і нам поки що нічого не випало цікаво. Навіть і близько те, що я хотів, не впало. Падають ось такі номери по дві однакових цифри, і я хотів хоча б три. Все, братва, це був останній номер. На жаль, він залишається таким, я його навіть зніму, тому що це, ну, таке, не камільфо. Але, братва, якщо ви прожмете купу лайкусів під цим відосиком, в наступній частині я куплю номер, братва, за 7 лямчиків. Тобто зробимо повністю кастомний номерочок, який буде максимально, максимально красивий. І букви, і цифри, і все буде чотенько. Тож, братва, ось така серія вийшла тюнячок. Mercedes CLS, банан, банан-манан, який їде просто супер швидко. Хто там у нас попереду їде, зараз ми його взуємо дуже легко. О, це, до речі, теж CLS. А ми що, дядя? Ми не серйозно. Нас не так просто зробити. Як бачите, ми той CLS зробили просто з легкістю. Просто максимально легко. Так що, братва, така серія. Боже, і сонечко вийшло. Коротше, дуже красива тачка вийшла, дуже крута, по-перше. Що я можу сказати? Обов'язково неї собі залишу. Продавати не буду до останнього. Виглядає, по-перше, файно. Сюди якийсь номер і буде ще ракета. Так що, братва, всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайкусики. А я всім дякую за перегляд. Всім па-па.